Про те, що з самого початку, як тільки виникла необхідність здійснювати охоронні функції на сході країни, коли почали звільнятися території Донецької і Луганської області, разом з іншими підрозділами Хмельниччини виконували свої функціональні обов'язки. По-перше, це охорона на блокпостах. Нами, так як я вже повідомляв, було створено згідно вказівки міністра відповідний підрозділ по охороні громадського порядку, це підрозділ «Богдан», рота спеціального призначення. Одразу ж фактично за... виникла можливість здійснювати цю діяльність за рахунок цієї роти. Це охорона блокпостів, це і здійснення оперативно-розшукової діяльності, це і відповідно участь спецпідрозділів і УБОЗа, це і участь в зачистках звільненої території, це і охорона, ще раз кажу, охорона громадського порядку, це і те, що працівники ДАІ теж здійснювали свою участь по дотриманню правил дорожнього руху, по супроводу всіх вантажів, по супроводу всіх військових правоохоронних груп по місцю дислокації на звільненій території.
Можливо, потрапляли в якісь екс...
Ну, а, а загалом, от як, от як себе проявили?
Ну, ну, давайте так, я би хотів би, щоб оцінку нашої діяльності давав би не я, тому що є, по-перше, керівництво, по-перше, є люди, які проживають на цій території.
Як можете оцінити, чи впорались?
Але я ще раз хочу, напевне, індикатором нашої діяльності, напевне, оцінкою нашої діяльності є те, що всі туди поїхали добровольцями. Жодного працівник по вказівці чи по, по наказу не поїхав. Їздили, їздили, їздять і будуть далі, скільки потрібно буде їздити, одні добровольці.
Чи потрапляли наші правоохоронці в екстремальні ситуації? Де?
Екстремальні ситуації були. І зараз, до речі, службу несе в Вуглегорську наш підрозділ сорок чоловік. Це, до речі, зона фактично передового, які час від часу обстрілюються сепаратистами. Тому саме за рахунок того, що ми визначаємо керівників, які можуть здійснювати координацію керування нашими силами там у цій зоні, відповідно, робота здійснюється належним чином. Слава Богу, на сьогоднішній день у нас втрат нема серед наших працівників.
Дякую.
Скільки ви говорили, загальна кількість чотириста?
чотириста вісім вже перебували зі всього, зі всього гарнізону Хмельниччини. Фактично на сьогоднішній день три з половиною тисячі, ну, три з половиною тисячі атестованих працівників, чотириста вісім працівників вже побували там і відповідно до ротації мінялися, інші знову їхали, дехто залишався. Ну, фактично ми весь час в процесі ротації. Раз в місяць ми здійснюємо ротацію працівників. Фактично ротація знову ж за рахунок того, що у нас є більше бажаючих, чим нам необхідно забезпечити, у нас немає проблем з ротацією.
А скільки зараз сто, сто шістдесят, так?
Проблем зради інтересів, до речі, немає, проблем порушення нашими працівниками там теж немає. Наоборот, ми тільки допомагаємо місцевим територіальним підрозділам виявляти е, злочини, розкривати злочини, затримати злочинців. До речі, тільки одразу ж, коли спецпідрозділ «Богдан» відбув на першу ротацію, нами був затриманий, і ними ж був затриманий депутат від партії, будемо говорити, регіонів Слов'янської, який знаходився в розшуку за сепаратизм. І одразу ж був переданий працівникам С Б У. Це такий перший такий крок, який був зроблений.
А зараз сто шістдесят, ви говорили, десь знаходиться.
сто шістдесят два, так, з врахуванням останніх п'ятнадцяти працівників, які відбули ДАІ, працівників ДАІ, які відбули у зону проведення.